Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний анонс події «ВАВИЛОН. ЗАБОРОНЕНА ЗОНА». Уже відомі точні строки, правила, нагороди та є більш конкретна інформація про набори, що будуть доступні до купівлі. Звісно, повної інформації по наборах ще немає, але те, що в нас буде, друзі, та машина, про яку я підозрював, що ми розбирали от у минулому відеоролику, дивилися на 3D-стиль, що вона буде у нас у наборах, це вже 100%, якраз і під це оновлення і апають те, що ми також розбирали у минулому році. Давайте про це все будемо говорити. Звісно, не забувайте перед цим проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, саме перше, що є в офіційній статті, це, звісно, офіційний відеоролик «ВАВИЛОН. ЗАБОРОНЕНА ЗОНА». Він доволі таки атмосферний, непоганий, добре зроблений, але там конкретної інформації, практично немає. Там в загальному розповідається про історію і показані такі як фрагменти гри в цьому режимі. Але якщо перейти на офіційний сайт, то ми можемо побачити уже після цього відеоролику точні строки. До речі, вони відрізняються від того, що я вам розповідав із щомісяця на жовтень 2025 року, тому що там було зазначено з 15 жовтня по 1 листопада. І я вам так розповідав, але ні, друзі, то не зовсім коректна, як виявляється, інформація, тому що по цій інформації, яка в нас є на офіційному сайті, от статті, у нас «ВАВИЛОН. ЗАБОРОНЕНА ЗОНА» буде з 16 жовтня 5 ранку по 2 листопада 4 ранку. Звісно, якщо подивитися от по правилам події, то вони у нас практично не відрізняються від того, що було, наприклад, у минулому році, тобто правила того самого мирного 13. Нам потрібно їздити по точках, тікати від боса від оцього і, відповідно, знищувати ворогів, збирати миріум для того, щоб можна було його принести до велету і перенестися, ну, якщо ми наберемо певну кількість оцього самого миріуму, перенестися на наступну стадію. І так до останньої, коли ми вже зустрінемося з босом. Про боси будемо говорити окремо, тому що там є у нас суттєві зміни. Звісно, боти у нас під керуванням штучного інтелекту, тут уже без змін, для того, щоб розшифрувати повністю всі плівки по пільговій, так скажемо, процедурі, потрібно пройти всі режими складності. Зараз за це ми будемо також розмовляти. Головна нагорода, звісно, це у нас прем важкий танк 8 рівня Японії Stitch, тобто в перекладі Шрам. Якщо от підсумувати по нагородах, до речі, в нас в офіційному відеоролику і в статті немає от сумарних нагород, які ми можемо зафармити за виконання повністю всіх бойових завдань, за розшифрування всіх плівок.
Я от їх просто підсумував для того, щоб ви розуміли, що до чого і як. То ми можемо отримати 450 бон сумарно, 800 компонентів, 500 тисяч кредитів, 6 днів танкового преміум аккаунту, 250 очок бойової перепустки, тобто 5 етапів. Це за всю прогресію сумарно, друзі, я порахував. 3 штуки експериментальних обладнання, на жаль, всього-навсього Т1, саме просте обладнання. 12 завдань на X5 досвіду, далі вже резерви нарахував їх, настанови і навчальні матеріали, тобто різні навчальні посібники, брошури і так далі, і так далі. Ну і звісно, це були бідні нагороди, але в нас головною нагородою тут являється прям важкий танк 8 рівня Японії, Стіч, той самий Шрам, і це вже доволі непогано. Це вже доволі жирні такі нагороди, тобто основна нагорода, звісно, це прям 8 рівня, а то так в придачу в навантаження нам дається. Звісно, потрібно перемагати босів, вони у нас відрізняються. Якщо подивитися от на нормальній складності на першій, то у нас він буде називатися Шип. Це у нас абсолютно новий бос, він на нормальному рівні складності, друзі, тобто цьому початковому першому. На важкому рівні складності буде вже відразу два боси, Панцер Принц та Невразливий. Ну і на кошмарі, звісно, з ним і з кошмаром будуть найбільші труднощі, буде відразу два боса, Буревісник та спотворений М103. Якщо подивитися більш детальний опис для того, щоб розуміти, що вони себе представляють, то ми можемо побачити, що от зіткніться з босами, кожен рівень складності завершується унікальною битвою з босом. На важкому та кошмарному рівнях вам доведеться здолати відразу двох супротивників. Вивчайте їхню поведінку і використовуйте слабкі місця, щоб перемогти. Тобто так, як у нас було у минулому, наприклад, от запуску цього режиму. На нормальній складності в нас буде спритний хижак, озброєний гарматою з системою безперервного ведення вогню. Весь час рухайтеся, бийте у вразливі зони і атакуйте швидко, не дозволяючи придушити вас вогнем. Зрозуміло, це перший бос, він буде найпростіший, ну відносно найпростіший. Я так думаю, що ми його без проблем будемо проходити, коли вже запуститься цей режим, звісно, будемо грати, буду це все показувати у відеороликах. Другий режим, це у нас важко, тут вже буде два боси, близнюки, два броньовані мисливці, що діють спільно, заподіяння шкоди будь-якому з них зменшує їхній загальний запас міцності. Тобто він не індивідуальний, а загальний, друзі, по одному от лупимо, грубо кажучи, і от запас міцності у обох зменшується. Але влучити у слабкі зони буде непросто. Чітка координація дій – запорука перемоги. І найтяжкіше, це, звісно, буде найтяжкіше пройти от конкретно кошмар. Грізніших супротивників ви ще не зустрічали. Їх об'єднав Миріум, наділивши небаченою міцю, а орди посіпак утворили навколо них надійний захист.
Пробийте цю оборону, зумійте вижити в хаосі, перемогти їх двічі. Тобто, друзі, перший раз треба їх перемогти, от коли ви до останньої фази дійшли, і потім ще раз потрібно перемогти, так як у нас, в принципі, в минулому запуску що схоже і було, тільки тут от по босах вони відрізняються, є, так скажемо, нові. От така в нас інформація. Плюс до того тут є опис Стіча, я трішечки посміхнувся, тому що дещо тут не відповідає дійсності. Ну, от, наприклад, виконайте всі цілі, отримайте Стіч. Це все зрозуміло. Зрозуміло також, що це японський преміум танк 8 рівня. Все зрозуміло тут також, але далі дивіться, що написано. Загартований жахами Вавилона, він вирізняється міцною лобовою бронею, високою шкодою на хвилину і незвичною для важкого танка рухливістю. Я трішечки аж очі протер, думаю, можливо, я ж не ту машину розглядав, зайшов ще раз на часе подивився. Ну, це ж та сама машина, я не думаю, що вона відрізняється от по ТТХ. Дивлюся, ДПМ у нас 2200, якби це не дуже високий ДПМ. Дивлюся, от конкретно по корпусу у нас приведена броня 197 мм, це максимальні от значення, по башті 221. Також не можу сказати, що лобова броня тут хороша. По динаміці також 38 вперед, 14 назад, при питомій потужності 15-46. Ну, питома потужність, в принципі, нормальна, але я не можу сказати, що ця машина якось, знаєте, відрізняється серед інших хорошою динамікою. Тобто тут є знаки питання, але його особливість — чудовий кут нахилу гармати, що допомагає впевнено почуватися на будь-якому схилі. Оце і дійсно правда, тому що кути вертикального наведення на опускання від мінус 13 градусів по гарматі, це взагалі прекрасний, шикарний результат, і плюс 20 градусів на задирання. Тобто от гра від рельєфу — це основна фішка даної машини, тому що по-іншому от середня шкода 330 одиниць у нас на базовому снаряді і голдовому 430, трішки підвищена шкода на фугасі, але, друзі, все ж таки я не можу сказати, що це хороші значення як для важкого танку. Це скоріше значення як для середнього танку. 2200 одиниць от по ДПМ у нас виходить, також це невисокі значення. Бронювання у нас поганувате, як для важкого танку, 221 мм, це максимальне те, що я побачив от конкретно в башті. Заходив у TNGG, дивився от схему бронювання, так скажемо, collision модель, корпус 197 мм максимум. Тобто для 8 рівнів, для 9, для 10 рівнів це взагалі не складає ніяких проблем. Базовими снарядами будуть пробивати це все само собою. По динаміці також казав, що не дуже хороші показники, тобто чисто для колекції більше машина, для трейд-іну, для кого знадобиться, можливо, друзі, можливо, але не більше. Не більше, нічого особливого ви від неї не отримаєте.
Але все ж таки ми її будемо отримувати за безкоштовно, за старання, за гру у режимі Вавилон заборонена зона, то можна сказати, це своєрідний плюс, тому що могли б і не давати, наприклад, ніяку прем-машину в нагороду. Так, є хоч якийсь стимул, є хоч якась мотивація. Ну, що стосується мапи події, то, звісно, будуть, скоріш за все, тут деякі зміни. Я так не придивлявся, але все ж таки є невеликий такий опис. Мапа події, серце Вавилона б'ється. Просочене миріумом поле бою вимагає командної роботи і точних дій. Збирайте миріум для переходу між фазами, поки супротивник сильніший, а боси встають на захист аномалії. Не встигаєте дістатися велета, і ваша доля вирішена. Лише приборкавши силу миріуму, ви зможете дістатися до серця Вавилону. Так як у нас було все і раніше, я за це вже вище згадував. Ну, що стосується бойових мін, то тут показані от три. Перше, от щит, от захисна оця оболонка, це все зрозуміло. Друге, невидимість, тобто ви будете ставати невидимим для супротивників, для цих ботів, так скажемо. Ну і третє, тут також було показано, це як лікування. Лікування, друзі, командне, і сам себе можеш лікувати, і союзників, які знаходяться у певному радіусі. Що стосується наборів, то тут є трішечки інформації. Вже стає зрозуміло, що в нас буде КДЖПЗ Т3 Ягер однією з основних пропозицій, друзі, тому що він буде йти у нас із абсолютно новим 3D-стилем «Нульовий пацієнт». Про нього я вже розповідав, були вже витоки на Вотекспресі. Ланцюги, шрами і почорнілий миріумний слід перетворюють цю німецьку ПТСАУ 9 рівня на монстра, створеного темною силою. Хочете отримати навчений екіпаж і ще більше страхітливих ігрових цінностей у наборах? Ми маємо все це саме для вас. От такий у нас короткий опис. Звісно, точної інформації на даний момент ще немає, тобто за яку валюту будуть продаватися оці набори з технікою, які ще додаткові будуть набори, ще навіть на Вотекспресі не було ніяких витоків. Одним із варіантів може бути так, що сам КДЖПЗ Т3 Ягер, от основний набір, буде продаватися за реальну валюту, а 3D-стиль буде продаватися не тільки в наборі за реальну валюту, а ще й за золото. Можливо, навіть за фулку за 4000, тут уже хто ж його знає, як воно буде. Інший варіант, що, наприклад, будуть ці всі набори продаватися за золото у внутрішньоігровому магазині оцієї події. Можливо, ще буде якась техніка, не тільки, от, наприклад, той самий КДЖПЗ Т3 Ягер, але абсолютно стає зрозуміло, що цю машину підтягнули спеціально під оновлення 2.0.1 і спеціально для цієї, друзі, події зробили от такий от 3D-стиль, нульовий пацієнт, для того, щоб її реалізувати. Хто його знає, як вона буде відіграватися, я думаю, що нічого особливого вона і після апу не буде себе представляти, але все ж таки повинна краще відіграватися. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї.
Ну і само собою будуть у нас блогери, і буде у нас динамічне озвучення командне, якщо ми їх, наприклад, от 4 чоловіка посадимо на одну машину. Тобто не окремо порозкидаємо, а от конкретно на одну машину. Тоді у нас буде динамічне озвучення командне, це все зрозуміло, про них я згадував у попередньому відео. Тут у нас от 4 персонажі. От така, друзі, інформація є на даний момент. Звісно, ще є закриті такі затемнені зони, на які ще немає ніякої інформації, але як тільки вона з'явиться, будемо, звісно, розбирати. А завтра вже в нас вийде попередньо, друзі, вийде оновлення 2.0.1, післязавтра запуск самого Вавилону по цій уточненій інформації. Дякую вам за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.